Недооцінювати ворога вкрай небезпечно. Тож мене неймовірно дратує, коли їх називають мобіки, орки, хробаки, йобліки. Це ворог. Він небезпечний і підступний. Він навчається новому, як то в сфері безпілотників, ми з ними йдемо голова до голови. Але час від часу приємно підняти чарку за те, коли ми спостерігаємо, коли вони втрачають, забувають старе. Приміром, сферу кіно, яка, як відомо, неймовірно підходить до впливу на народні маси. Ще їхній Ленін колись казав, важнейшим из искусств для нас являється кіно. Ніхто не пам'ятає, як воно далі було, бо там виходить кумедно. Звучало воно так: «Пока народ безграмотен, важнейшим из искусств для нас являются кіно і цирк». З цирком якось воно не цікаво, а з кіно у росіянців біда. Тож подивимось, як змінилась їхня пропаганда в російському кіно. Ну, спойлер, зараз все вкрай погано. Причому для самих пропагандистів. Як же так сталося, що російська кіноіндустрія, яка в 90-ті виживала в голоді, холоді, але жила в свободі, як вона перетворилась без репресії, без крові, з грошима на абсолютно жалюгідний додаток до ідеології державного бюджету? І як виходить, що за мільярди все одно не вдається купити любов. Це «Довга війна», з вами знов-таки Олексій Ковжун, і ми з командою «ҐРУНТА» продовжуємо вивчати і досліджувати нашого ворога. Вивчати, що призвело до його сьогоднішнього морального падіння, те, що дало їм тимчасовий поштовх вперед, і вивчаємо ще те, що дуже важливо, що призведе в майбутньому до їхньої загибелі. Як вони стали тими, ким є сьогодні. Погнали аналізувати. На секундочку відволіку вашу увагу. Вкрай дякую всім, хто підтримує канал. Для нас це не просто важливо, а життєво важливо, тож велика подяка. Я був розчулений тим, що в нас збільшилась кількість підписників. Це от прям дякую, дуже дякую. Хочемо, щоб, мріємо, щоб їх було 350, щоб ми так були ближче до нуля, зарплати людям пороздавали, все таке інше. І хочу нагадати про те, що от у москалів кіно фінансується державою, і це жах тотальний. В нас кіно фінансується з миру по нитці, і все ж таки відбувається, а А фінансування незалежних медіа – це ви, друзі. Тож дякую всім, хто долучився, і сподіваюся, що долучиться хтось ще з ваших друзів, знайомих. Дякую за підтримку. Хто живе достатньо довго, має пам'ятати російське кіно 90-х. Ну, а які варіанти? Іншого, по факту, не особливо й було. Тож ми дивились або несвіжі американські фільми, серіали, мексиканські серіали, які задешево купували наші не дуже багаті телеканали, ну або російський продукт, бо він же ж ближчий по менталітету, так званому. Всі розмовляють зрозумілою мовою, і теми близькі, зрозумілі, бо ми переживали приблизно те саме, тільки в інших масштабах. Українське кіновиробництво лежало в глибокому нокауті після розпаду СРСР і втрати держфінансування. Тож українською дивитись було мало чого при всьому бажанні. А те, що знімалось, воно було недоступно глядачу. Це була така абсолютно герметична сфера. Ми тільки зараз відкриваємо для себе українське кіно 90-х. Є, до речі, вкрай цікаве. Але де їх було подивитись? В кінотеатрі невигідно, по телеку краще якусь рабиню Ізауру купити і показати. Ну, але точно всі пам'ятають Роксолану з Сумською, Хостікоєвим. Це був епічний серіал, але зараз не про нас, а про росіянців. Тож СРСР розвалюється і система Госкіно, Держкіно сиплеться. Грошей від держави нема, кінотеатри торгують меблями або в тих приміщеннях створюється казино. Режисери знімають кіно на позичені виклінчені гроші на позиченій кіноплівці. Але в цьому хаосі, злиднях була все ж таки свобода. І свобода, воля до самовираження. Держава не дивилась в ту сторону, вона виживала. Їй було не до тотальної цензури на совєтський кшталт. В бік кіношників ніхто навіть не дивився. Вони щось там знімають, потім це якось розходиться на відеокасетах по країні, в тому числі за її межами. Гроші держава не дає, тож головний спонсор – місцевий кооператив, західні бізнесмени та шановні представники криміналітету. Російські фільми 90-х були депресивними, брудними, чорнушними, але В цьому бруді та чорнушності вони були щирими. Вони рефлексували над травмою розпаду імперії, а не намагалися її зафарбувати. Кіно стало одним з видів мистецтва, в якому можна було якось зрозуміти, відрефлексувати, пережити біль. Сценарії писались на колінці, але їх ніхто не затверджував, не перевіряв, не було оцих художніх рад. Роби, що хочеш. Такі фільми, які, я боюся, ви теж знаєте, такі фільми, як «Брат» або «Брат 2», відомого вкрай талановитого українофоба, мразотника та чистого мудака Олексія Балабанова, стали мегапопулярними не тому, що там був класний маркетинг, що в них влили мільйони доларів на виробництво, на просування. Грошей не було. Як я вже казав, знімали на позиченій плівці. І не тому, що там були якісь знамениті актори. Таких там майже не було. Другий, третій ешелон в кращому випадку. Але оцю всеросійську любов вони здобули, тому що потрапили в нерв. Люди були злі, накручені, бідні матеріально, духовно все було неясно. Посипалось, і вони шукали, кого б в цьому звинуватити, хто в цьому винний. В фільмі Балабанова ненавиділи тих, хто приїхав, ненавидили кавказців, ненавиділи українців і мріяли повернути Севастополь. Але це було не тому, що темник спустили пропагандисти з якоїсь кремлівської башти, а тому, що росіяни самі так думали, щиро так вважали.
Слышь, не убивай, брат. Вот.
Не брат ты мне, гнида черножопая.
Тож російське кіно тих років показувало життя, як воно є, яким його бачили громадяни РФ кожного дня. І за цю трушність, за цю правдивість його і любили. Я пам'ятаю, колись Тетяна Неістова казала, що якщо російське кіно хороше, то це завжди фільм жахів. Неважливо, в якому жанрі. Це може бути комедія, це може бути романтична комедія, це може бути бойовик, але це фільм жахів, тому що він був, дійсність була жахливою, і кіно його досить правдиво віддзеркалювало. Скажімо, якщо в російській армії того часу був розвал і тотальний бардак, то армію показували саме так. Тож росіяни та й українці, що там приховувати, рази передивлялись особливості національної рибалки та охоти, бо такою була тогочасна армія. Генерали їздили на підводних човнах за водочкою, всі бухали до втрати пульсу, але це було якось весело і, як то кажуть, задорно.
Кто стрелял? Вы стреляли?
Семенов, водку пить будешь?
Водку? Водку. Буду.
Так само було і з комедією ДМБ. Це був абсолютний вирок тогочасній армії, найкраща реклама якось від неї відкосити.
А вы не скажете, где у вас тут медсанчасть?
Прямо и направо.
А вы не проводите?
Да не стоило беспокоиться, они бы и сами нашли.
Армія була принижена, розвалена, злидарювала, але всі мріяли натиснути ту червону кнопку, щоб жахнути і весь мір в труху. Ну, а що, життя безпросвітне, нехай всі страждають і нехай це все закінчиться. Ясна річ, зараз би за таке кіно режисери би відправились прибирати сніг в Сибір весь надовго. За дискредитацію російської армії. Але таке кіно з'являлось, бо не було цензури. А її не було, бо не було державного контролю. А його не було, тому що не було державних коштів. Тож ці фільми ставали популярними, ставали легендами, їх передивлялись по 5-10 разів і розтягували на цитати.
Видишь суслика?
Нет.
И я не вижу. А он есть.
Багато хто може згадати багато таких російських фільмів за останні 20 років. Я, чесно кажучи, жодного, бо давно не слідкую за їхніми кіношедеврами, але щось мені підказує, що жодного подібного фільму росіянці не знімають зараз. Я дуже люблю історію, коли була прем'єра фільму «Брат 2», вже так почала оговтуватись ця російська державність, і була прем'єра в кінотеатрі «Москва» на Чистих прудах, здається, так вона називалась. І прем'єра – це, знаєте, коли зал там «Здрасте, здрасте, доброго дня». Тобто, ну, збирається бомонд, всі всіх знають, і кіно переривалось оплесками. От, ну, наче це третій клас прийшов в школу. Особливо аплодували на «Вы мне еще за Севастополь ответите».
Кто меня пасет? Говори, сука бендеровская. Вы мне, гады, еще за Севастополь ответите.
Кіно було дзеркалом суспільства. Яке суспільство, таке і кіно. Тож, чого зараз такого нема? Все дуже просто. З приходом до влади Путіна російська влада згадала про найважливіше з мистецтв – кіно і його потужність для управління масами. Про те, що це вкрай важливий і неймовірно дієвий інструмент м'якої сили, як всередині, так і за межами країни. І не можна, щоб такий важливий інструмент ріс собі як при дорозі бур'ян. Його потрібно контролювати. Аж до 2002 року російська держава надавала приватним кіноінвесторам податкові пільги. Тож бізнюки спокійно вкладалися в кіно, бо якось росте процент жиров у маслі, росіянці ходять в кіно, гроші якось повертаються, це бізнес. А потім цю вільницю відмінили і замінили її прямим державним фінансуванням. Знаєте, ми будемо вам давати гроші, але напряму в руки. Ну і є нюанс. Треба зняти так, щоб міністру всій сфері державній сподобалось. Треба зняти так, щоб висвітлити важливі для держави теми. Зняти так, щоб, скажімо, патріарх цієї руської так званої церкви залишився задоволеним, щоб президенту сподобалось. Ну і щоб голова ФСБ відчув гордість. Це такий бриф. Можете? Ну, ось вам мільярд рублів. Давайте пишіть сценарій. Мільярд. Саме таким був бюджет на підтримку кіно в 2002 році. А вже через 20 років, в 2022 році, він перевалив за 11 мільярдів рублів, плюс ще десь стільки ж інших державних програм підтримки кіно, телебачення, інших інструментів пропаганди. Якби режисерам 90-х хтось дав би мільярд рублів, вони б, мабуть, померли від водки. Бо, <laughs> що робити з такими деньжищами? А режисери 2000-х вже добре розуміли, як треба освоїти бюджет, щоб всі лишились задоволеними. От всі. І ФСБ, і церква, і всі башти Кремля, всі, крім хіба що глядачів. Головний чемпіон по присмоктуванню до державного вим'я став Відомий сраколиз та також режисер Нікіта Міхалков. Він застовбив за собою посаду придворного режисера епічної історичної клюкви. Ну і досі діда ніхто не зміг з цієї посади посунути. Стільки грошей, скільки освоїв Міхалков, не тримав в руках жодний інший російський, а може взагалі жоден інший режисер. Оскільки тема Другої світової, або як вони її називають, Великої Отечественної, вона стала для російської пропаганди наріжною, релігійною. Тож Нікітка накліпав цілу пачку поробок на цю тематику, жодна з них не окупилась в прокаті, але це не було ціллю режисера. Його покликанням стало вилизування влади, отримування державних нагород та оця слава в Кремлі і на російському телеку, слава за чергові досягнення в сфері кінопропаганди. Міхалков неймовірно відчував оцей напрям вітрів в Кремлі, тож, крім Другої світової, він ще вкрай успішно поетизував ще на темі царської Росії. Це сибірський цирюльник, статський советник. Вони переносили глядача в омріяну епоху, коли все було правильно, красиво, чинно та благородно. Чесно кажучи, я досі не можу вкурити, як росіянці змогли в своїй оцій культурній, я б сказав, квазірелігійній моделі поєднати совок з імперією. Я не розумію, як може бути так, що Іван Грозний хороший, і Ленін хороший, і Ніколашка хороший, і Сталін хороший, і цей Петр Великий хороший, і Будьонний хороший. Для того, щоб це скласти в голові, ну, потрібно маса якихось зусиль. В мене б голова луснула, але росіянці якось спромоглися. Але Міхалков такий не один, хто зміг оце скліпати разом. Насправді, будь-який успішний російський режисер чи актор сьогодні – це, в першу чергу, член. Член агітбригади Путіна. Він має досягти статусу, коли він буде присутній на урочистих заходах в Кремлі, коли анексують Крим, він має давати інтерв'ю на підтримку того, що вони називають СВО, і усіляко показувати лояльність до режиму, щоб не тільки отримувати фінансування, а без цього його не отримаєш. Але важливо, щоб своїм прикладом надихати простолюдинів, оцей, як вони кажуть, глибинний народ. Бо, на думку російських ідеологів, воно мало б саме так працювати, але реальність є іншою. Реальність є, вибачте за тавтологію, реальною. Держава виграла битву за кадри режисерів, акторів, продюсерів, але при цьому програла битву за таку скромну фігуру, без якої кіно насправді не відбувається. Бо кіно відбувається, коли його дивиться глядач. Само по собі плівка чи цифра не має ніякого значення. А от битву за глядача російська держава програла. Подивимось на цифри. Фільм «Свідетель» 2023 року про початок повномасштабного вторгнення, як вони називали СВО, російська держава покладала величезні надії. Тотальний пшик. Бюджет близько 200 мільйонів оцих фублів, а за першу частину прокату, найбільш важливу, забрав трохи більше 14 мільйонів. Глядачі просто не прийшли. Реклама була шаленою, адже реклама несла оці цінності, пояснювала, чому саме, тобто реклама була теж частиною цієї пропаганди, і треба надати належне глядачам, вони це відчули. Тож в деяких містах сеанси просто скасовували, ну, бо сеанс відбувається, коли прийшло хоча б 4 людини, а там прийшов ніхто. Фільм «Кримський мост, сделанный с любовью» дохлого вже режисера Тіграна Кеосаяна теж виявився пшиком. Сценарій писала його талановита дружина, пропагандистка Маргарита Симоньян, яка, судячи з того, що відбувається, вже поспішає на побачення з чоловіком на концерті Кобзона. Фільм мав величезний бюджет, збори ледь покрили 10% витрат. Рейтинг цього шедевру на різних платформах став одним з найнижчих в історії. А чому так відбувається? Як то кажуть, а що случилось? Кіно перестало попадати людям в нерв. Воно перестало бути щирим і стало нагадувати випуск новин на Першому каналі. Все правильно, але неймовірно нудно.
Хоча б бували і прориви, як, наприклад, було з фільмом «Дев'ята рота», який в прокаті нормально зібрав і досі його дивляться як в самій Росії, так, на жаль, і у нас не масово, але, на жаль, дивляться. Хочу нагадати, що продюсером цього фільму був пан Роднянський, який тепер всім вказує, що він саме український режисер. І те, що він називає себе українським режисером, мене тішить, бо ця мразота чітко відчуває, куди дує вітер, і те, що він вже не російський режисер-продюсер, а саме український, так себе називає. Це говорить про те, що так більш вигідно в кіносвіті, і це для нас непоганий маркер. Але за вкрай рідкими випадками, як то «Дев'ята рота», кіно в них неймовірний шлак, без оцього нерва, без того, щоб зацікавити глядача. Сучасна російська пропаганда намагається оцей нерв, оцю відданість глядача купити. Виявляється, що навіть за умови тотальної відсутності голлівудського кіно, тобто конкурентів, російський глядач воліє дивитися в десяте перезнятого Чебурашку або, прости господі, бременських музикантів, аніж ідеологічну агітку, оцю залаковану таку річ в собі. Ну, або всі йдуть на тупі побутові комедії, теж зняті за державний кошт. Це один з декількох дозволених для народу жанрів. Ну, якщо ти не готовий дивитися агітку про Сталіна чи спеціальну воєнну операцію, подивись аполітичну комедію чи мультик. Головне, щоб все було в ідеологічних рамках. Важливо, щоб не було Зеленського, який, до речі, раніше був широко представлений на російському ринку, але тепер російському глядачу на нього дивитись зась. Ну і Мінкульт РФ навіть затвердив список тем для фільмів, які дають можливість отримати фінансову підтримку від держави. Головна тема, ясна річ, героїзм учасників СВО та Великої Отечественної війни. Також у переліку зміцнення традиційних російських цінностей, що б це не означало, протидія фальсифікаціям історії тощо. Знаєте, що таке фальсифікація історії? Це коли російські ж історики накопують про те, що оцих 28 панфіловців, яких олди, мабуть, пам'ятають, оце така була красива легенда з Другої світової, виявляється, що їх не було. Так от, коли історики кажуть, що їх насправді не було, це фальсифікація історії. І щось мені підказує, що бандитський Петербург І нова версія ДМБ в Росії більше не відбудуться. Принаймні в цій конфігурації. Ну, бо вони б точно не пройшли цей фільтр. Російська держава в 25-му році профінансувала виробництво 140 художніх фільмів. 140 фільмів. Ну, це голлівудський масштаб. Переважна більшість яких, ясна річ, пропагандистські і чітко відповідають цим критеріям. Як думаєте, хтось їх буде дивитись? У мене відчуття, що ні. Тож, саме так власна команда Путіна змогла підкорити російський кінематограф. Без крові, без особливих репресій. Не так, як телеканали чи газети, де незгодні або помирали, або сідали за грати, або щось з ними таке ставало. Кіношники виявились більш схильними до компромісів. Більше бюджети, більше витрати. Ну і якось приємно кудись ходити на якісь прийоми, пити шампаньолу з впливовими людьми. Тож кіношники радо присіли на голку державного фінансування. Можна це назвати і не голкою. Ну і злізти з цієї <clears throat> голки вже не зміг і, мабуть, не зможе ніхто. Російське кіно знаходиться в такій іронічній пастці. Держава повністю контролює гроші і ідеологію, але глядач не готовий це дивитись. Пропагандистські фільми, як ото «Свідетель» чи «Бліндаж», збирають в прокаті копійки при мільярдних інвестиціях і неймовірно масованій телекомпанії на всіх федеральних каналах. Після того, як ці поробки показують в напівпорожніх кінотеатрах чи на Первому каналі, ці фільми зникають в аналах історії, і про них більш ніхто не згадує. Замість того люди тікають в казки, в старе кіно або спірачений Голлівуд. Контроль держави над російським кіно став абсолютним, і саме він придушив життя в індустрії. Цікаво, що за часи совєтів, раніше так, за часи Сталіна, Сталін був головним продюсером совєтського кіно. Він затверджував всі сценарії, вимагав тут переробити, тут змінити. Він затверджував кастинги, тобто цю актрису не можна брати, бо вона там щось ідеологічно неправильно взяти, треба взяти цю. Але виявляється, що Сталін був більш талановитим продюсером, аніж сьогоднішня російська держава. Якось так виходить. В 90-ті російське кіно було бідним, воно жебракувало, але воно шукало правду. Воно було дзеркалом, в якому росіяни бачили всі свої зморшки, плями та недоліки.
На це було неприємно, боляче дивитись, але це було талановито і на це дивились. Сьогодні воно багате, воно лаковано, воно обслуговує міф та брехню і є не дзеркалом, а вітриною. Дорого оформленою, але абсолютно нікчемною. Історія вчить нас, що мистецтво, загнане в рамки держзамовлення, рано чи пізно перетворюється на декорацію, яка розвалюється разом з режимом. Тож наш шлях не може бути таким. Я знаю, що багато хто з наших кіномитців згадує з ностальгією часи Порошенка, коли через різні фонди роздавались гранти кіношникам на патріотичні фільми. Звучить як хороша ідея. І для кіношників це були добрі часи. А для глядачів? От скажіть чесно, коли ви востаннє придивлялись «Крути» при всій неймовірності подій? Але кого з героїв звідти ви найбільше полюбили? Яку цитату звідти ви часто використовуєте? Мені все ж таки здається, що кіно, як і церква, має жити окремо від держави. Інакше воно перестає бути мистецтвом. Так, держава має мати свої програми на підтримку, але держава не має контролювати цей процес. Мистецтво під контролем перестає бути мистецтвом. Якщо ви з цим не згодні, пишіть в коментарях, давайте сперечатись, бо саме в таких суперечках ми і доходимо до окреслення своїх позицій, а можливо до якогось спільного знаменника. Я щасливий, що українське кіно зараз знаходиться на абсолютному підйомі, коли ти дивишся кіно не тому, що воно українське, треба подивитись, а тому, що воно офігенне, тому що ти космос збирає зали знову і знову, люди приходили в кіно, продовжували покази. Тому що це справжнє мистецтво. Так, там хтось долучився, хтось допоміг, але не було контроля держави. Тому нас може дратувати, а де тут про патріотизм? А чому герой розмовляє суржиком? А чому він матюкається? Це ж неправильно. Але це справжнє, це живе. І ми будемо ходити і дивитись таке кіно, бо воно справжнє і воно про нас. Я думаю, що так ми і переможемо. Тримаємось. Слава Україні!